Так у Верховині зустріли звільненого з полону молодшого сержанта двісті першого батальйону сто другої бригади сил територіальної оборони Івано-Франківщини Володимира Кутового. У російській неволі воїн пробув майже два роки. Дружина звільненого воїна Олена Кутова каже, вся сім'я вірила, що Володимир обов'язково повернеться додому.
Чекали, надіялися, молилися, їхали монастирями. Бог поміг, що дочекалися, все наготували, зараз буде зустріч, будуть всі селяни, але їдемо до церкви спочатку. Просимо Бога, щоб усі так, всі повернулися так, як мій чоловік. Звичайно, що він всяке пережив, але, але Бог поміг, що, що добре.
Син звільненого військового Володимир Кутовий воював із батьком в одному батальйоні. Він розповідає, що вперше почув татів голос півтора місяця тому. Зараз, каже Володимир, хоче якнайбільше побути поруч із батьком.
Найбільше хочеться часу провести з татом, посидіти, поговорити, так має бути. Так як тато повернувся, аби усі поверталися так само, герої, воїни, аби у всьому житті все найкраще було.
Доки Володимир Кутовий перебував у полоні, в нього народилася онучка Ярина.
Словами не передати, яка радість. І це найкраще відчуття. Так, Ірин, нарешті наш дідусь вдома.
Володимир Кутовий родом із села Рівня Верховинської громади, йому п'ятдесят два роки. Чоловік став на захист країни добровольцем у квітні дві тисячі двадцять другого. Під час бойового завдання у селі Новодарівка Запорізької області двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року Володимир зник безвісти. У російському полоні він пробув один рік та одинадцять місяців. Повернувся в Україну Володимир Кутовий двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Степан Пенкалюк, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківщина.